Це те, що я на власному досвіді, на практиці побачила, коли ти приходиш на митницю і кожен правоохоронний орган вважає просто за свій обов'язок вказати, який контейнер зупинити, є підстава, немає підстави, там може приїхати будь-який там прокурор з Києва, е, ну, неважливо хто, служба безпеки, всі включаються в процес і всім цікаво, що відбувається на митниці.
От в кожного з вас, ну майже в кожного, є різноманітні підпорядкування інспекції і все інше. Їм треба просто дуже популярно пояснити, що вони не мають права тиснути на бізнес. Організовують якісь скарги, потім виходять, блокують, а іноді приходять по три-чотири організації, починають перевіряти одно і те ж. Це просто, ну, маразм.
Ви потрапляєте в автоматичну систему черги. Значить, що випадково визначається, хто саме буде вашим митним інспектором. Це знищує для нас важливу корупційну складову, коли раніше можна було домовитись, що там мій товар ти доглядаєш, і я там тебе підтримую місяцями, роками, тому що ти спеціалізуєшся на доглядання конкретної компанії.
Врешті-решт, до речі, ви випустили наказ по тому, щоб оформлювати вантажі, електронна система визначала, які митники.
Вчора підписаний.
Да, не, не так, як було раніше.
Звичайно.
Там піди, значить, оформи і там отримаєш хабар. А зараз система буде вибирати автоматично, хто буде оформлювати вантажі. Це такі мал, мал, малі кроки.
Зараз є ситуація, коли на кордоні при митному оформленні не існує єдиної інстанції, яка повністю відповідає за весь процес. Сьогодні митниця, фітосанітари, екологи, СЕС – кожен здійснює частинку процесу митного оформлення. Наша пропозиція – це, що митниця буде повністю відповідальна за весь процес оформлення.
Технічне регулювання, санітарний контроль. Кажуть, що на митниці кожен має своє царство, ці фітосанітари, і починають. Той пішов дослідження робити, відкривати, досліджувати, що ти везеш. І всі натякають на те, що їм треба дати щось. Це вже така організована система. І створення єдиного вікна – це теж питання надзвичайно є важливе.
Вам не обов'язково бути присутніми на цьому огляді, ніхто не буде відривати там від роботи. Все, що відбуватиметься при огляді, ви побачите в режимі онлайн-трансляції. Трансляція вестиметься з усіх можливих точок, щоб не було ніяких маніпуляцій, і ви зможете це все відслідковувати.
В тому числі я вважаю, що кожен догляд має бути е, зафіксований відеоспостереженням. Кожен. Система митниці буде е, повністю реформована. По-іншому і бути не може.